Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. сімнадцятого квітня таємна зустріч на Банковій, Залужний, Зеленський і переговірники Трампа. В той же час британський переможний, який прибув сьогодні. Україні пропонують наступне, нібито це вже підписано. Три сценарії розгортання британських військ в Україні, пише Де Телеграф. Перший: британські війська створюють пункти вздовж буферної зони, які патрулюватимуть винищувачі, ударні вертольоти у тилу. Сили швидкого реагування, бронетехніка третього ешелону готова відобразити можливий наступ. Другий: Захід формує оборонний кордон навколо Києва, що дозволить зе ес у зосередитись на стримуванні російських військ. Малоймовірно, британські інструктори проводять навчання на заході України, а П П О з Польщі забезпечують їхній захист. Формуванням миротворчого контингенту наймовірніше займуться Британія і Франція. Ось який план форсять в мережі. Президент Трамп розіслав президентам, прем'єрам країн-союзниць України Путіну, президенту Зеленському своє бачення мирного плану по Україні. Далі ключові тези, нібито. Перше: перемир'я встановлюється по лінії ел бе зе. Друге, зе ес у виходять з Курської, Донецької областей, натомість ер еф виводить свої війська з території Харківської, Херсонської, Запорізької. Третє, дві південні області отримують статус демілітаризованих автономій з гарантованим міжнародним юридичним статусом. На лінії розмежування вводиться стоп'ятдесятитисячний миротворчий контингент. За участі військових Франції, Британії та країн, які підтримують таку місію, термін розміщення постійний до повного відновлення суверенітету над усіма міжнародно визнаними територіями України. П'яте, з ер еф частково знімають санкції проти фінсектору. Шосте, започатковується переговорний процес з ціллю визначити кількість особового складу та озброєнь зе ес у і армії ер еф у європейській частині. Сьома, Україна отримує по десятирічним безпековим договорам гарантоване фінансування сектору безпеки, аналог плану Маршалла для відбудови розвитку економіки. Трамп готовий виділяти щороку п'ять мільярдів доларів на безвідомній основі у разі укладання угоди про перемир'я, але це мало ймовірно. Восьма, Україна на п'ятдесят років відмовляється від вступу в НАТО. Це закріплюється в міжнародних угодах. Дев'ята, миротворці України отримують статус гарантів безпеки. Бойові дії ер еф проти них будуть дорівнювати напади на країни НАТО з автоматичною активізацією п'ятої статті НАТО. ер еф отримає міжнародно зафіксовані гарантії безпеки з усіх сторін ядерних країн з постійною верифікацією умов дотримання. В той же час деякі Т Г-канали пишуть, тактика Трампа провальна щодо того курсу, який він зараз публічно зайняв. Владимир Путін, Джо Байден, Володимир Зеленський відповідальний за початок російсько-української війни, заявив Трамп під час зустрічі в Білому домі з президентом Сальвадора Наїбом Букеле. При цьому Трамп, відповідаючи Зеленському на пропозицію продати Україні десять комплексів П П О «Петріот» по ціні півтора мільярда доларів за штуку, натякнув, що це Україна нібито мала думати, коли починала війну проти Росії. Це висловлювання Трампа шокувало багатьох українців і здійняли хвилю постів у соціальних мережах від експертів, журналістів із критикою президента США. Заяви Трампа відбулися в присутності журналістів. Один з них попросив президента США уточнити, що він мав на увазі, коли назвав російський ракетний удар по містах Суми помилкою. Дональд Трамп пояснив, що помилкою було допустити початок війни. Байден міг її зупинити, Зеленський міг, а Путін взагалі не повинен був починати. Всі винні, мільйони загиблих через трьох людей, заявив він.
Американський лідер знову сказав, що за його президентства Путін навіть не згадував про війну проти України. Його попередник Джо Байден міг зупинити її, зниживши ціни на нафту, але не зробив цього. І що тепер робити? У нас є країна, яка втратила двадцять п'ять відсотків своєї території і найкращі місця, де вбито мільйони людей, додав він. При цьому Трамп визнав, що Путін винен насамперед. Скажімо, Путін номер один, Байден, який не мав жодного уявлення про те, що відбувається, номер два і Зеленський, і все, що можу зробити, це спробувати зупинити це. Я хочу зупинити вбивство. Я думаю, що в цьому плані ми добре справляємось. Думаю, скоро у нас будуть хороші пропозиції, підсумував Трамп. Водночас перед зустріччю з Букеле Трамп написав в соцмережах, що його попередник Джо Байден і український лідер Зеленський виконали жахливу роботу і дозволили початись війні в Україні. Трамп вкотре підкреслив, що це війна Байдена, а він сам не має до цього жодного стосунку. Відповідаючи на запитання преси, лідер США підтвердив, що встановив дедлайн для Росії щодо припинення вогню. При цьому він знову не назвав точної дати. Наприкінці березня Трамп говорив, що для Москви є якийсь психологічний дедлайн щодо угоди про перемир'я. Якщо я вирішу, що вони затягують, я не буду радий цьому, зазначив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.